Сьогодні в Івано-Франківську відбувається традиційний Галицький бал. Вже багато років поспіль телебачення «Галичина» розповідає глядачам про цю подію, демонструючи сюжети та програми про неї. Але не тільки в обласному центрі відроджують давню шляхетну традицію. Селище Єзупіль зібрало на Єзупільський бал близько 120 учасників. Було все як годиться: вишуканий дрес-код, класична музика, майстер-класи із танців, конкурси і призи. Докладніше у сюжеті.
Відродити шляхетні традиції в Єзуполі, залучити молодь до високої культури минулого та й просто зробити справжнє вишукане свято – Єзупільський бал. Таку ідею вирішили втілити в життя творчі люди з молодіжного громадського об'єднання «Моє майбутнє» Катерина Гаран, Андрій Крис та Володимир Половський. Вирішили – втілили. 120 любителів класичних танців та вишуканих розваг не лише танцювали під класику та сучасну музику, але й мали добру нагоду повчитися у професійних танцюристів, студентів Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету. До того ж, охоче змагалися в різних конкурсах, призи для яких надали театр кіно «Люм'єр», видавництво «Лілея НВ», молодіжна адміністрація, сувенірний штаб Станіславова, облмуздрамтеатр імені Івана Франка. Не залишилася осторонь і селищна рада та Народний дім Єзуполя, зала якого і стала місцем проведення першого Єзупільського балу. Організатори ж обіцяють зробити цей захід традиційним.